Вітаю вас дорогенька, хочу заспівати пісню, яку дуже люблю. Рідна мати моя, ти ночей не дослала, ти водила мене у поля, край села, і в дорогу далеку ти мене. На зорі проводжала, і рушник вишиваний, на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний, на щастя, і долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, і соловіні гаї, і твоя незрадлива, материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю наче долю, в тихім шелесті щебетані дібро. І на тім рушнич, оживе все знайоме до болю і дитинство й розлука і вірна любов. І на тім рушничкові, оживе все знайоме до болю і дитинство. І розлука, Хай твоя материнська любов? Хай Бог береже наших матерів.